Дорогі друзі, вітаю вас сьогодні на першому токсичному подкасті про бізнес. Сьогодні сталася ваша давня мрія, і цей подкаст записую я без Тараса.
І тут я! Ти такий смішний.
Друзі, підпишіться, будь ласка. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, тому що, можливо, якщо ви підпишетесь, то ці відео будуть значно смішніші, ніж є зараз. Добрий день, Володимирович.
Привіт, Богданович.
Сьогодні ми маємо дуже хорошу подію. Ми сьогодні хочемо оголосити вам в цьому суперкоротенькому випуску другого переможця в нашому чудовому подкасті.
Ти справді вважаєш, що це переможець?
Так, другого переможця, тобто людину, яка зайняла друге місце в ідеях назви для нашого подкасту. Якщо ви бачили в попередніх випусках, наш подкаст тепер називається «Перший токсичний подкаст про бізнес». Переможцю ми вже надіслали 10 суперкрутих книжок, а другим призом було обід з нами, на якому ви зможете запитати нас самі класні якісь питання, які ви придумаєте, і ми постараємося на них відповісти. Отож, з всіх тих варіантів, які ми обговорювали, які нам дуже сильно сподобався, нам сподобався дуже крутий один коментар, в якому було аж 14 ідей. Почався коментар.
Мені здається, що 14 ідей – це прям рекордсмен.
Здається, що так. Почався коментар з дуже крутих слів. Надіюся, ви з них точно не оберете, бо це буде дуже дивно. Але оскільки ми дуже дивні, і оскільки саме...
То це майже наш фаворит був.
Так, це був насправді наш...
Мені здається, людина прям маркетингом підійшла до цього питання.
Так, і насправді одна із цих назв стала першою ідеєю, яку ми насправді хотіли впровадити. Як ми розказували в попередніх випусках, подивіться, ми навіть зв'язувалися з <laughs> майже з Клавдією Петрівною стосовно саундтреку до цього, проте якби сталося, як сталося.
Брітні Спірс.
І так, нашим другим переможцем є Микола Гошанський з 14 крутезними назвами, з яких ми були обрали в шорт-ліст назву «Трансформація».
Ну, я думаю, та, насправді ми хотіли, я розкажу трошки предісторію. В нас ідея була в тому, що ми хотіли назвати «Радикальна трансформація».
Угу.
По факту це дуже корелювало з піснею Клавдії Петрівни до того, коли вона не поставила себе в один ряд з Брітні Спірс.
Так, але чекай, вона ж потім записала ж з Яновичем. Вона ж тепер в нього має саундтрек.
Ну, слухай, де Янович, де ми.
Власне.
Та, ну а там розцінюйте, як хочете цю репліку.
<laughs> Власне. Так. Так.
Тому ми кличемо, сконтактуйте, будь ласка, з нами, можливо, в коментарях, можливо, власне, через наші соцмережі. Ми з радістю запросимо вас на обід. Я думаю, що на найближчі тижні точно знайдемо час це зробити.
Ми вас запрошуємо на обід, якщо ви на нас підписані.
І заплатити за цей обід. <laughs> Ну, то ж бізнес-модель.
Так. От тому вітаємо. Тут будуть оці бурхливі оплески такі домонтовані. У-у-у! Вітаємо Миколу Гошанського з суперкласною крутою ідеєю і ще з 14 крутими ідеями, які він написав. Якщо будете чемні, то ми опублікуємо десь в наших сторісах, в шортсах і ще в чомусь з цих молодіжних слів опублікуємо скрін з всіма назвами.
Снепчат. Давай, кажи, які ти ще слова знаєш.
Вітаємо, всі дуже круті.
Будемо радимо бачити.
Та дякуємо насправді всім за дуже класні ідеї, дуже були класні. Нам дуже сильно сподобалося, що хоч під одним нашим відео було так багато коментарів.
Все, прощаємось.
Напишіть ще десь, справді, напишіть ще під якимось коментарі.
Негативні.
Любі.
Все, прощаємось, па-па.
Па-па.
Насправді ми вам дуже вдячні за кожен перегляд, але нам буде ще приємніше, коли ми зможемо з вами взаємодіяти як з підписниками. Нам дуже цінний ваш фідбек. Ми справді сподіваємося, що те, що ми робимо, приносить користь, власне, вам, приносить користь вашим сім'ям, родинам, загалом країні. І ми справді будемо старатися робити цей канал значно цікавіше.
Ти як тамада.
Так.